Який урожай зберуть цього року з українських нив? Як допомогти та підтримати вітчизняного сільгоспвиробника? Про все це далі в програмі «Країна On Line».
Україна – це країна онлайн. На вулиці осінь. Саме час рахувати курчат, як відомо. У нашому випадку ми рахуємо врожай 2014. Майже всі культури вже зібрали з полів, залишився хіба що соняшник, але й йому недовго залишатися на полях. Отож, чи змогла Україна у цьому сезоні гарантувати собі продовольчу безпеку? Говоримо сьогодні. Отож, для того, щоб підбити підсумки результатів битви за врожай 2014, ми звернулися до фахівця у цій галузі, заступника голови Всеукраїнського аграрного об'єднання «Заступ» Ірини Максимівни Синявської. Пані Ірино, цей рік трошки був не такий вдалий для аграріїв, як попередній. Є певне скорочення показників валового збору. На вашу думку, це наслідки впливу погоди, чи це є результат загального розбалансування в країні, чи якісь організаційних моментів?
Ну, як правило, врожаї залежать від двох факторів. Це, безперечно, погода, і другий немаловажний фактор – це все-таки адміністрування або менеджмент, який забезпечує діяльність цієї галузі аграрної. І бачите, цей рік, на жаль, так склалося, що спрацювали обидва фактори. Але урожай все одно не малий. І якщо брати загалом ситуацію в Україні, то урожай великий. Тому нам не треба Бога гнівити, казати, що урожай малий – це грішно. Урожай достатній для того, щоб забезпечити внутрішню продовольчу безпеку країни. А от стосовно цінової політики, то тут дуже багато питань, над якими ще треба працювати.
Ну, що ви маєте на увазі ціновою політикою? Тобто ви прогнозуєте, що все ж таки ціни на продукти, на харчі будуть зростати?
Ні. Я якраз говорю про тих, хто виробляє продукцію. Ви сьогодні бачите, що у нас різко падають ціни на овочі, наприклад, так? Ви бачите, що фермери, які виростили великі урожаї, не задоволені своїми цінами, які вони можуть за них отримати. І в цьому випадку дуже важливо говорити про два фактори, які, ну, у всьому світі переважають. Перший фактор – це або дати змогу фермерам зберігати тривалий час свою продукцію, щоб потім продати її по вигідним цінам. І другий фактор, який також не діє в Україні, це урегулювання з боку держави. Да? Ніяких інтервенцій від аграрного фонду, ніякої системної роботи від аграрного фонду, на превеликий жаль, як єдиної державної інституції, яка, ну, покликана регулювати ці моменти, в Україні також не видно.
Ну, тобто це пов'язано з політичною ситуацією, ви вважаєте? Чи все-таки є якісь там структурні, організаційні державні механізми, які не дозволяють ефективно це робити?
Ви знаєте, я взагалі вважаю, що треба відділити політику від адміністрування і господарювання. До того часу, поки це все буде між собою переплітатися, до тих пір, ну, порядку ми не наведемо. Стосовно аграрної галузі, вона безпосередньо пов'язана з діяльністю Міністерства аграрної політики. І я вже повторююсь декілька разів, що до того часу, поки управляти міністерством будуть дилетанти, У нас ніколи не буде потужного аграрного сектору. Хоча показники надзвичайно, ну, великі показує країна, правильно? Ми в десятці потужних агровиробників світу. І сьогодні від правильного регулювання цього місця, від правильного менеджменту буде залежати не тільки внутрішня продовольча безпека, а буде залежати ім'я України на світовому аграрному ринку. Тому підходи до формування структури, яка управляє галуззю, мають бути докорінно змінені. Тільки професіонали. Тільки професіонали із перспективним мисленням, із знанням закордонного досвіду, із умінням розмовляти з власним товаровиробником і в кінці кінців не заважати сільськогосподарському товаровиробнику виробляти те, що він може виробити.
Ірина Максимівна, ви згадали про те, що Україна має надзвичайно значний потенціал імпортний для того, щоб українські продукти надходили на світові ринки. А як ви вважаєте, які потрібно було б провести чи зміни, реформи для того, щоб ця галузь, можливо, там перевершила інші, ті, які нам приносили валютну виручку в минулі роки?
В Україні виробництво сільськогосподарської продукції відбувається як у великих таких виробничих комплексах, так і від 50 до 90% цієї продукції виробляється у дрібних господарствах населення. Це особисті селянські господарства, це малі фермерські господарства і це дуже нечисленні кооперативи. Так от, як підтягти оцю частину товаровиробників до модернізованого виробництва і як забезпечити їхнє входження у економічний ланцюжок для того, щоб вони могли правильно, за достойними цінами збувати якісну продукцію, це вже завдання держави. Тому держава тут дуже серйозно має використати той досвід, який мають країни ЄС. Наприклад, щодо компенсації втрат. Якщо на сьогоднішній день так склалися погодні умови, що фермери втратили, і вони не можуть навіть компенсувати по собівартості те, що вони виростили, держава має регулювати тут грішми. І ми маємо використати досвід і Північної Америки, наприклад, для того, щоб правильно спланувати і правильно викупити все те, що вирощено у сільськогосподарських господарствах. І якщо все це разом об'єднати, то стратегія розвитку аграрного сектору економіки має бути не просто написана на папері, вона вже повинна бути реалізована у щорічних планах дій міністерства і реалізовуватися і звітуватися перед країною. Ми, на жаль, тільки говоримо про це, і причому говоримо вже декілька років поспіль. З одного боку, держава не регулює розвиток аграрної галузі, а з іншого боку, вона його зарегулювала так, що жоден фермер не може і кроку ступити без певного погодження, без певної там якоїсь преференції державного чиновника чи якогось іншого. Тому сам підхід до управління галуззю треба докорінно змінити.
Ось ви зачепили наш от, якби, європейський досвід, і ну, як фахівця вас хотів би запитати. Дуже багато зараз є таких побоювань, що нам зарано в Євросоюз, і це потрібно відтермінувати наше входження, ми не конкурентні, ми не зможемо там достойно бути представлені. Як ви гадаєте, наскільки це відповідає дійсності?
Ну, тут є два моменти, на які я б теж хотіла сьогодні звернути увагу. Перш за все, нам треба зрозуміти, що Європейський Союз не стояв на місці і не чекав, поки Україна визріє до того, щоб стати членом цієї великої європейської сім'ї. Практично всі країни Європейського Союзу щорічно і динамічно розвивались, в тому числі і аграрний сектор у цих країнах також динамічно розвивався. В країнах ЄС також бувають перевиробництва, бо за гарної погоди при умовах їхніх технологій і підтримки державою, навіть фінансової підтримки державою, там завжди гарні урожаї і їм потрібні ринки збуту. На цьому моменті виникає питання, чи потрібна Європі Україна як конкурент у виробництві сільськогосподарської продукції. На мій погляд, поки що це не так. Європа сама шукає в Україні ринки збуту. І ось як бути у цій ситуації, це вже завдання і великої політики також. З одного боку, ми мусимо йти в Європу і готувати сільгоспвиробників до вступу в цю сім'ю. Як їх підготувати, коли аграрна статистика дає, ну, на мій погляд, дуже таку складну цифру. Тільки кожен десятий сільськогосподарський товаровиробник готовий до роботи в умовах ЄС. Кожен десятий. Виникає таке дуже серйозне питання: а що будуть робити попередніх дев'ять? Бо вони нічим іншим заробляти на своє життя не можуть. Вони заробляють тільки сільськогосподарським виробництвом. Значить, держава сьогодні має так переформатувати свою діяльність, щоб на законодавчому рівні, на рівні нормативно-правових актів, інструкцій, різних підходу до різних питань стандартизації, напрацювати такий масив документів, щоб допомогти оцим дев'ятьом, ну, вижити у цих умовах. Хочу сказати, що майже 50% європейських стандартів адаптовані вже в Україні саме по аграрній галузі. Але це тільки 50%. З одного боку вже 50, але ще друга половина нас туди не впускає. Дуже серйозне питання дрібного товаровиробника. 4,6 мільйони людей – це особисті селянські господарства. Це ті люди, які нам привозять молочко, творожок, сметанку, м'яско. Але по вимогах Європейського Союзу забій в дворах буде заборонений. І що робитимуть ці люди, які живуть тільки за рахунок саме цієї продукції?
Один шлях, на наш погляд, це дуже масштабний розвиток кооперації. Ми про нього говоримо роками, Роками говоримо про те.
Вже роками, як ви говорите.
Ми вже інформаційну кампанію провели. Ми вже переконали самих селян в тому, що треба кооперуватися. Бо для селянина, який родом з Радянського Союзу, кооператив і колгосп – це одне і те саме. І вони вже бояться цього слова навіть, кооперації. Але коли ми приводимо приклади і говоримо, що забійний цех у селі, який обслуговуватиме всіх тих, хто займається вирощуванням худоби на продаж, це перспектива для них, тому що це дотримання стандартів, санітарних вимог, це безпечне ветеринарне обслуговування і так далі, і так далі. Люди починають вірити, що це може бути. І надалі постає питання, а хто нам його обладнає, а як його купити, а не кожен готовий дати гроші. Ми говорили про те, що це має бути окрема державна програма сприяння обслуговуючій кооперації у сільському господарстві. І я думаю, що від справ вже пора перейти до діла, тому одним із таких законопроєктів, який заступ пропонуватиме в новому парламенті, є законопроект про вдосконалення кооперації в Україні, саме сільськогосподарської кооперації. Друге, на що дуже важливо звернути увагу, до речі, з цього починала свій час Польща, а ми вивчаємо досвід польської селянської партії і бачимо, наскільки це цікаво. В Польщі 57 років існує система сільськогосподарського дорадництва. Це люди, науковці, сертифіковані спеціалісти, які доносять новинки аграрної науки до кожного двору, який займається сільськогосподарським виробництвом. Ми, знову ж таки, 5 років говоримо про необхідність розвитку цієї галузі. У нас існує чудова Всеукраїнська асоціація сільськогосподарських дорадників. Ми вивчили досвід Північної Польщі, ми дуже знаємо, наскільки він заслуговує на увагу. Але держава навіть і бачити не хоче дорадника у своїй структурі. Мало того, працівники сільськогосподарських управлінь в обласних адміністраціях вважають дорадників своїми конкурентами. Ми не можемо переконати їх, що різні функції ви виконуєте. І дорадник може донести не тільки технологічні новинки до села і до селянина, він може навіть допомогти роз'яснити аграрну політику держави селянину. Сьогодні вимоги Європейського Союзу до селян взагалі не донесені. Вони не знають, треба нам Європа чи не треба. Ми сьогодні не маємо жодного громадського чи громадсько-політичного майданчика, який би робив експертизи умов асоціації, яку сьогодні вже ратифікувала Україна. Все це має взяти на себе суспільство. І якщо держава, яка сьогодні домінує над українським суспільством у вигляді міністерств і інших державних інституцій, зрозуміє, що без суспільства вона не зробить жодного прогресивного кроку, тоді й виникнуть отакі майданчики, які пропонує наша політична сила. Ми хочемо стати, перш за все, майданчиком не для експериментів, а для експертиз.
Ми маємо показати кожному сільськогосподарському товаровиробнику від особистого селянського господарства до великого товаровиробника його привілеї і його проблеми. А державі показати, як ці проблеми можна реалізувати у державних програмах, у постановах Кабінету міністрів, у підходах до цінової політики, до оподаткування і так далі.
Ну, це, знаєте, нагадує ситуацію, коли грім не гряне, не перехреститься там чоловік. Мабуть, коли пройдуть ці заборони, тоді знадобиться досвід і кооперації, і дорадників, і це все будемо мати. Але ще одне таке дражливе питання в суспільстві, хотів би почути ваші міркування з приводу, так потрібно чи не потрібно продавати землю сільськогосподарську.
Наша політична сила однозначно визначилася у своїй програмі. До речі, наша програма називається «За рідну землю». І не тому, що ми категорично противники продажу землі. Ми проти самого тлумачення землі як звичайного товару. Земля – це неоціненне багатство країни, і це не банальне слово, не банальне гасло. І справді вона має бути в обігу, ця земля. Але для того, щоб пустити землю в обіг, дуже чітко треба розуміти вартість цього багатства, цього надбання українського. Треба розуміти, що відбулося з власністю на ці земельні ділянки, починаючи з 91-го року. Треба розуміти, що знаходиться під цією землею, які надра сховала наша ненька, да, під собою.
Потенційно цікаві для держави, да?
І ким і для кого вона може бути потенційно цікава. Ми знаємо, що є кадастр, що він вже має майже електронний вираз і так далі, але скільки у цьому кадастрі є проблемних питань. І якщо ми почнемо продавати землю, користуючись цим кадастром, ми будемо мати тільки дуже багато проблем, замість того, щоб мали якийсь певний ефект. І ще один нюанс надзвичайно важливий. Хто з нас сьогодні знає, скільки державної землі гуляє в нашій Україні? Це неоціненне багатство, тому що державними землями були кращі землі, бо це були землі Академії наук, це були землі науково-дослідних господарств, це були ті землі, на превеликий жаль, на яких частково виросли вже котеджні містечка. І на сьогоднішній день розібратися, де ця земля, хто нею управляє, хто отримає кошти за її оренду, дуже важко. Тому позиція політичної партії «Заступ» однозначна. Навести порядок, повний порядок у земельному обліку, підготуватися до цього обігу землі і тільки тоді приймати закон про обіг сільськогосподарських земель. Земля – незвичайний товар, і вона мусить принести доход її власникам, тобто селянам, а не тим, хто вже умудрився по третьому разу її на себе переоформити.
Ну що ж, пані Ірино, дякую вам за відповіді. І нагадаю, ми говорили про врожай України у 2014 року та взагалі перспективи України в агровиробництві і її світові перспективи. А це була «Країна On Line», країна така, яка вона є, і до наступних включень.